Вітаю, друзі! Якщо ви любитель випічки, то зверніть увагу на цей ніжний, вологий і по-справжньому пишний, красивий пиріг. Він виходить шалено смачним і просто тане в роті. При цьому він добре піднімається, тому стає високим і пишним. І можна його змастити кремом, і буде вам тортик. Шикарний тортик. Тож ідемо готувати. Ну, ось і все. Пиріг готовий. Повітряний. Пиріг на сметані виходить дуже смачний, пористий, пишний. А рецепт дуже-дуже простий. Впорається і дитина. А смачний неймовірно. Це найсмачніший пиріг, який я коли-небудь куштувала.
Бажаю вам приємних приготувань та смачного, друзі! Якщо вам сподобався рецептик, не забувайте зберегти собі, щоб не загубити. І окрема подяка за ваші лайки і за поширення рецепту. Мені дуже приємно. Смачного, друзі, готуйте для своїх близьких, рідних. Їм і вам сподобається цей надзвичайно смачнючий пиріг. А я з вами прощаюся. На все добре і мирного неба моїй любій Україні. Пока-пока, друзі!